Працюють легендарні морські дрони SEA BABY. Ті самі, які підривали Кримський міст і знищили понад десяток ворожих кораблів і не тільки. Але ці малюки вже нового покоління. Один з них оснащений системою залпового вогню «Град». Він здатен влучати в цілі на суходолі на відстані понад 30 кілометрів. Про цю безпілотну морську систему залпового вогню на воді заговорили минулоріч навесні, після того, як ці дрони вдало вдарили по позиціях росіян на Кінбурнській косі. Але ось так близько цю платформу журналістам показують вперше.
Наразі це єдине важке озброєння, яке Україна може застосовувати з моря.
Це генерал Хантер, досвідчений військовий контрозвідник Служби безпеки України, якого називають ідеологом українських морських дронів. Цей борт, каже, реальна бойова одиниця. На її рахунку чимало вдалих місій. Пояснює мені тактику. Оснащені направляючими.